Якщо сьогоднішній сегмент смартфонів розглянути як єдине поле бою, ми одразу можемо назвати ті дві армії, між якими тут точиться основна боротьба. Більше того, ми назвемо вам і ті два пристрої, які йдуть в авангарді своїх армій. І закони жанру просто вимагають нас провести оцінку військових арсеналів. Аби чітко зрозуміти, на чиєму боці перевага, хто тут іде в наступ і хто із них ближчий до лаврів переможця. Galaxy S три та iPhone п'ять – флагмани у сегменті смартфонів Samsung та Apple. За кількістю розмов про них, за рівнем їх продажів та за багатьма іншими показниками можна впевнено говорити, що тільки ця пара сьогодні грає у вищій лізі світового смартфоноболу, у той час як флагмани усіх інших виробників змушені ніяково переминатися з ноги на ногу, дивлячись на поступ цих двох девайсів. Першим, як відомо, на ринок вийшло творіння компанії Samsung. Ви повинні пам'ятати наш репортаж із передолімпійського Лондона. Ще тоді стало зрозуміло, це не просто чергове покоління Galaxy S, це гаджет, який найближчим часом задаватиме тонус і формуватиме актуальні ринкові тренди. Більший екран, однозначно більший, і в S три він доріс до показника чотири і вісім дюймів. Потужний чотириядерний процесор, сильна батарея, висока функціональність, яка ледь не кидає виклик самим комп'ютерам. І це лише тільки вершина айсбергу. Вихід S три нарешті зламав одну таку традицію, яка раніше була чи не загальноприйнятою ринковою догмою. Усі раніше дивились, що там випускає Apple, а потім швиденько вносили зміни у свої девайси, аби не відставати від цього локомотиву. Тепер роль локомотиву вирішив взяти на себе Samsung. Ризикував? Ризикував. І ось уже після кількамісячної перерви з'явився таки і новий iPhone, за який ми, до речі, дякуємо інтернет-магазину stylus крапка com крапка ua. Користувачі з досвідом традиційно чекали від Apple якоїсь звичної технічної революції, ну принаймні якоїсь такої гами рішень, які примусять усіх інших слідувати за новим месією. По факту ж виявилося, що саме iPhone п'ять перевів свого виробника у роль доганяючого. Слово експерту.
Впервые за четыре года Apple была вынуждена радикально изменить конструкцию iPhone, потому что диагональ экрана три с половиной дюйма, она не менялась, осталась неизменной с две тысячи седьмого года. Но уже вот сейчас, в две тысячи двенадцатом году, когда андроиды, в принципе, и вот Samsung как лидирующая компания э, на платформе Android, они уже выросли, их флагманские модели выросли до там, четырёх с половиной дюймов и четыре и семь дюймов. iPhone с три с половиной дюйма воспринимался архаично.
Діагональ екрану – це якраз і є той виразний тренд, який сформувався за безпосередньої участі Samsung. Компанії, яка на той момент уже була впевненим одноосібним світовим лідером в сегменті мобільних телефонів зі смартфонами включно. До речі, компанія ай ді сі у своєму свіжому дослідженні за третій квартал зайвий раз підтвердила лідерство Samsung на ринку. Однозначне перше місце з хорошим відривом від конкурентів.
Те ж саме і в сегменті смартфонів. Їх Samsung за цей час продав більш ніж удвічі більше, аніж американський виробник, який розташувався на другому місці. Та повернемось до наших смартфонів, вірніше до їх роздільної здатності. сімсот двадцять на тисячу двісті вісімдесят у Samsung і шістсот сорок на тисячу сто тридцять шість точок у iPhone. Неважко підрахувати, що перший випереджає конкурента більш ніж на чверть. Процесор чотири ядра проти двох і тактова частота один і чотири проти просто гігагерца. Батарея у Galaxy S три вона ледь не в половину більша. А є ще цілий ряд показників, за якими, ну, ці два смартфони, можна сказати, однакові. Це оперативна пам'ять і камера, але і тут є свої нюанси. Епломани, звичайно ж, вважають, що гіг оперативки на еплівській операційній системі це на порядок більше, аніж той же гіг на андроїдному девайсі. Мовляв, iOS значно шустріша та менше жере ресурсів. Ще не так давно подібний грішок за андроїдом, погодимось, водився. Але сьогодні, в четвертому поколінні операційки, та ще й з такими технічними ресурсами, як у Galaxy S три, тільки занадто смілива людина може говорити про якусь відчутну різницю. Що ж до камери, то давайте не обмежуватись лише схожими показниками у вісім мегапікселів та можливістю знімати відео у Full ейч ді форматі. Але чому ми говоримо лише тільки про камеру? Тут же камери з фронтальною разом, а це один і дев'ять мегапікселів проти один і два на користь Samsung. А ось іще один математичний показник, за яким п'ятий iPhone начебто крутіший. У нього є версія на шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті, а в S три максимальна версія у тридцять два. Але раптом вам треба буде більше, вставте сюди додаткову карту пам'яті на ті ж таки шістдесят чотири гіги. Матимете і сумарно більше, і не будете переплачувати скажені гроші за оті магічні шістдесят чотири. Різниця в ціні на еплівському гаджеті, самі знаєте, більш ніж відчутна. Я цілковито розумію, що отаке перебирання по крупицям технічних характеристик може бути дещо образливим для тих людей, які вважають, що усе, що носить яблучне ім'я, це просто вершина електронної цивілізації. А чому ми про це говоримо? Чому ми не переводимо тему на що-небудь інше? Давайте запитаємо в експерта.
Важно понимать, что э, пятый iPhone э, это первый э, iPhone, в котором нет ничего революционного. То есть до этого Apple всегда делала, осуществляла либо революцию, либо хотя бы какую-то одну значимую, заметную фишку, которая на самом ли деле или просто с помощью там мощного маркетинга, но, но, но в общем представляла собой э, что-то, чего у конкурентов в принципе нет. В пятом iPhone нет ни одной такой функции.
І на завершення наведемо вам іще один аргумент, який працює, зізнаємось, тільки в наших умовах. Ціна. Сьогодні за один лише п'ятий iPhone ви заплатите рівно стільки ж, скільки за два Galaxy S три. І за що ви будете переплачувати? Чисто за харизму і завойовану колись репутацію, яку такими темпами Apple, боюсь, за кілька років може і розбазарити.